Мистецький фронт Вільногірська реагує сьогодні швидко, створюючи в такий непростий час низку благодійних заходів, на яких збирають кошти для Збройних сил України. Задля цього колектив Палацу культури та спорту «Металург» використовує усі свої знання, вміння та можливості. Головним двигуном діяльності палацу є завзяті працівники, талановиті, творчі та активні.
24 березня 2024 року виконується рівно рік, як адміністрацією Палацу культури та спорту «Металург» започатковано благодійно-патріотичний марафон «Небайдужі», мета якого – збір коштів на потреби ЗСУ. Марафон за цей час об'єднав багато прихильників та поціновувачів творчості, як дітей, так і дорослих. Разом ми довели, що здатні суттєво допомогти захисникам на шляху до перемоги. Нам дійсно є чим пишатися. За рік в рамках марафону був проведений 31 захід. Завдяки активній участі наших глядачів сума зборів станом на 1 березня 2024 року становить 232 тисячі 628 гривень. Дякуємо усім, хто активно підтримував та продовжує підтримувати наш марафон. Вдячні колективам та їх керівникам, батькам наших учасників та адміністрації філії, нашому найкращому глядачу за можливість всіляко допомагати захисникам на фронті. Ми не зупиняємося на досягнутому, адже війна, на жаль, триває, і кожна гривня донатів може врятувати чиєсь життя. Тому пропонуємо усім бажаючим завітати до палацу на концерти і задонатити на ЗСУ. В березні на мешканців та гостей Вільногірська очікує грандіозна прем'єра – перший відкритий фестиваль з хореографії Friends and Dance. 22 березня та 5 квітня танцювальні колективи Вільногірська та Лихівської громади об'єднаються на сцені палацу у прагненні не тільки продемонструвати свої таланти, а й зібрати кошти на потреби захисників. З 12 квітня у палаці розпочинається період звітних концертів наших колективів. Частина з них будуть ювілейними, тож у глядачів буде чудова нагода приєднатися до вітань не тільки гучними оплесками, а й донатами. Усі звітні концерти також пройдуть у рамках марафону «Небайдужі». Працюємо, творимо та наближаємо перемогу разом!